Так, Лузанова. Ого, вже 20-та Валентинка. Конечно, в такій короткій юбці ходить, то й 40 буде. Так. Петров. Ого, вже третя Валентинка. Він же стрьомний, ще й ці вусики, фу. От що значить син депутата. А ця кому? Людмилі Семенівні. Невже? Люба моя, ти дуже красива. Ну, по-перше, не Люба, а Люда. По-друге, після Люда кома. А по-третє, не дуже красива, а найкрасивіша на всьому білому світі. Я закохався в тебе з першого погляду і тепер ніколи не зможу забути духмяний запах твого волосся. Тьмяний, морквяний, духмяний, пишемо без апострофа. І ще додамо довгого, неначе могутній Дніпро, волосся. От, ну це ж зовсім інша справа. Як приємно читати такі гарні слова.
Ветка, привет.
Так, ти що тут швендяєш?
Я хотел спросить, ты валентинку мою получила?
То це ти. Ну, все одно. Так приємно, такі гарні слова.
Ну и как тебе?
Чудово, просто чудово. Звичайно, були деякі помилки.
Ну, ты же, наверное, их исправила.
Ну, звісно. От.
Ну, спасибо. А то я Тамарке физичке хотел отправить, боялся, что ошибки есть.
Теж мені придумали свято. День Святого Валентина.
На НЛО-TV.